Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Руслане, привіт! Як настрій твій після виходу з відпустки?
Чудовий, провели гарно свята, побули з сім'єю. Так що повернулись до тренувань, скучили вже один за одним, так що чудовий настрій.
Чи вдалося повноцінно відпочити під час цієї відпустки, чи все ж були думки про футбол?
Ну, перше, як закінчився чемпіонат, були думки трошки, а потім вже трошки відійшло, і я вважаю, що вдалося відпочити.
З ким, як проводили новорічні свята, що робили, поділись враженнями.
З сім'єю, з дівчиною, так що відвідали, з'їздили додому в Чернігів, відвідали рідних і були тут по місту в Києві.
Зараз починається така улюблена робота всіх футболістів. Розкажи, які перечуття, як настрій?
Ну, без неї ніяк, так, треба буде багато бігової роботи, але в футболі без цього ніяк. Так що ми готові до цього.
А які взагалі налаштування на оцей зимовий збір? Зараз 2 тижні команда проведе в Києві, потім вирушить до Туреччини.
Так, в нас буде спочатку тут бігова робота, а потім ми вирушимо до Туреччини і будемо вже напрацьовувати якісь тактичні моменти, грати багато спарингів і награвати якісь комбінації. У нас є новачки в команді, будемо награвати зв'язки, так що побистріше б ігри спаринги.
Владе, привіт! Розкажи, як твій настрій, як провели відпустку?
Привіт, настрій тільки позитивний. Дуже радий всіх бачити, давно вже не бачились і засумували друг за другом. Відпустку провів, ну, я вважаю, класно, дома, нікуди не виїжджали і намагались виховувати дитину.
Якраз от нещодавно, перед закінченням сезону, ти став батьком, поділися враженнями про перший місяць батьківства.
<laughs> Такий досить такий тяжкий місяць, недосипи, але це досвід класний. Не знаю, мені все подобається і дуже сумую за малим.
Розкажи взагалі, чи вдалося під час цієї відпустки повноцінно відпочити, чи не думали про футбол в цей час?
Відпочити так вдалося, але ж я кажу, це такий перший місяць тяжкуватий був через малого.
Зараз починається така, напевно, найменш улюблена робота всіх футболістів – збори. Які налаштування на цей період?
Так, цю роботу не всі люблять, але вона потрібна. Потрібно закласти фундамент на весь чемпіонат. Та настрій позитивний завжди. Буде важко, нічого страшного, без неї ніяк.
Зараз команда проведе 2 тижні в Києві, потім вирушить до Туреччини. Напевно, вже чекаєте саме цю поїздку і спаринги, які там відбудуться.
Так, чекаємо. Давно вже нікуди не виїжджали на такі збори, і хочеться перевірити свої сили на фоні команд іншого чемпіонату і подивитись, на що ми спроможні.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.